За минулу добу наші сили знищили ще 540 окупантів. Тепер загальна кількість втрат противника в особовому складі 254 920. Загарбників розтрощили також 7 танків, 16 бойових броньованих машин, 29 артсистем. Відмінусували також 3 системи ППО, 1 гелікоптер, 25 одиниць авто та спецтехніки та 29 ворожих БПЛА і додатково 8 крилатих ракет. На тимчасово окупованих територіях Донецької області фіксують збільшення кількості дезертирів серед армії РФ. Як повідомляє Центр національного спротиву, у загарбників погіршився морально-психологічний стан. Далі процитую повідомлення. Так, за останній місяць серед представників російських військ знизився рівень виконавчої дисципліни серед представників особового складу противника, зазначає ЦНС. Водночас представники окупаційних комендатур Збройних сил РФ затримали близько 1 тисячі загарбників. Вони скоїли такі кримінальні та адміністративні правопорушення, як самовільне залишення місця служби, розпивання алкогольних напоїв, вживання наркотичних речовин або інших психотропних засобів. На думку ЦНС, такі некоординовані дії з боку представників російських окупантів можуть посилити загрозу для цивільного населення тимчасово окупованого регіону. Успіхи Збройних сил України на фронті підривають Росію зсередини. Про це повідомляє Американський інститут вивчення війни. Там зазначили, низка російських ЗМІ та популярних блогерів розповідають про здобутки української армії в Урожайному, підкреслюючи низький моральний дух росіян і проблеми з командуванням на південному напрямку. Мовляв, мусили достроково відійти з населеного пункту через відсутність підкріплень, коли насправді у тилу був п'яний особовий склад. Ці скарги викликали безліч відгуків у російському інформаційному просторі, зокрема, спроби знизити напруженість між причетними російськими формуваннями. Зрештою, вважають аналітики, командні чистки в підрозділах армії РФ, що воюють на південному напрямку, могли б призвести до того, що російських командирів середньої ланки частіше, ніж до цього, стали робити винними в російських військових невдачах. І керівництво російської армії планує створити низку нових військових формувань, а саме десантних полків, дивізій та механізованих бригад. Про це розповіли представники ГУР, зокрема Вадим Скібіцький. За інформацією розвідника, РФ має намір відновити боєздатність і наступальний потенціал своєї армії. Задля цього Кремль планує мобілізувати на війну в Україні ще кілька сотень тисяч людей. Однак Скібіцький зауважив, що задля того, аби реалізувати цей план, ворогу також потрібен час на підготовку солдатів та їхнє оснащення. Розвідник підкреслив, що масова мобілізація в Росії доволі непопулярне рішення, але зараз путінський режим не має іншого виходу.
І Норвегія поставить Україні системи для захисту від безпілотників. Допомога складається з кількох систем «Кортекс Тайфун». Про це пишуть ЗМІ. Зазначається, що компанія-виробник підписала контракт з Міжнародним фондом України на поставку в Україну безпілотних авіаційних систем. Щодо функціоналу заявлено, що ця зброя призначена для протидії широкому спектру повітряних загроз шляхом нанесення фізичної шкоди або виведення загрози з ладу іншими способами. Генеральний директор компанії заявляє, що така допомога значно посилить українські можливості у боротьбі з БПЛА і допоможе захистити населення та інфраструктуру України.